Зараз де ти знаходишся?
В Ташкенті.
Я так розумію, що Uklon в Узбекистані вже робить десь там з мільйон поїздок на місяць.
Більше.
Вже більше мільйона.
Амбіція була дуже проста – відкрити ще один ринок для Uklon. Ми шукали країну, в якій будуть можливості, і тут досить відкрита така кон'юнктура ринкова, і держава хотіла е, трохи зменшити монополію першого гравця. Вирішили виходити сюди. Дуже велике населення, воно зростаюче, е, дуже молоде, е, і воно буде зростати. У нас немає амбіції тут стати номером один, це майже якби об'єктивно дуже складно, як мінімум. Можливо, зараз в рамках групи ВІОН це буде можливо. І ми подумаємо про це ще раз. Але е, наша амбіція бути, ну, таким міцним номером два і відкрити там в наступні найближчі якби періоди бізнес не тільки в Ташкенті, але й в там найбільших містах. Наразі ми номер два. Ну, в Ташкенті ми працюємо. Е, за півтора роки ми вже десять відсотків тут займаємо ринку. І це дуже непогано.
Скільки ви проінвестували в Узбекистан?
Е, я прям точну суму не скажу, але це десятки мільйонів доларів.
Десятки мільйонів доларів.
Да, це дуже великі суми там для українського бізнесу однозначно. Бізнес таксі супертранзакційний. Е, інфраструктура в Ташкенті не дуже розвита, там порівняно з європейськими містами або навіть з Києвом. Типу, вартість одного, однієї поїздки один і чотири долара. В Києві, там, до прикладу, це чотири з половиною, там навіть в середньому в Києві більше. Це в середньому по Україні. В Європі, там, ми знаємо, там це там, може бути десять, вісім. Там. Тому тут дуже, дуже низький рівень доступу до цієї послуги. І всі багато користуються. Тому сама транзакційність велика, низький середній чек, е, плюс досить великі інвестиції в конкуренцію, в бонусування. Так як наше позиціонування тут, воно відрізняється від України. Якщо в Україні ми якби є потужним номером один, і наше ціноутворення підтверджує там силу нашого бренду, там, і ми десь навіть дорожчі, то тут ми тримаємо досить потужний такий price difference і займаємо нішу, нішу таку, я би сказав, студентську, напевно, бо дуже багато нашої аудиторії – це молоді люди. Тут, але да, ми якби лоукостер.